Пам'яті полеглих воїнів. Чемпіонат Одеської області з кікбоксингу ВАКО за кубок порту «Південний» відбувся 14 лютого. Змагання присвятили всім загиблим захисникам. Особлива увага цього дня рідним полеглих військових кікбоксерів. Володимир Рябикін, Вадим Яремчук та Сергій Дмитрієв віддали своє життя за Україну.
Це була моя мрія, щоб в честь його організатори зробили б кікбоксерський турнір. Я вважала, що через рік після його загибелі його зроблять. Але зробили раніше, і кожен рік проводять оці кікбоксерські турніри, і наче серце оживає.
Для Володимира кікбоксинг яке місце займав в його житті?
Це було номер один. Це найважливіше. Займався тренуванням і їздив у кікбоксерський клуб «Капітан» в Одесу, і там наймав іменитих суперників і нарабатував техніку.
У відкритому чемпіонаті області з кікбоксингу ВАКО взяли участь 86 спортсменів і спортсменок, які виступали у розділах татамі спорту. Також 24 учасника й учасниці у музичних та креативних вправах. Відбувалися змагання після ночі, коли росіяни атакували наше місто шахедами.
У нас не доехало где-то 50-60 спортсменов. Поболели, боятся ехать из-за войны. Такая ситуация, она и морально подавляет. И нынешняя ночь была просто это ужасная. Многие мне позвонили, сказали, что мы к вам не приедем.
На чемпіонаті області виступили кікбоксери і кікбоксерки з Південного, Одеси, Чорноморська, Визирки. Змагання є відбірковими на чемпіонат України. Були присутні учасники і учасниці від наймолодшої категорії до дорослої.
Повсякденно займаємося, у нас така служба, потрібно тримати себе в тонусі, займатися спортом.
Ви служите в поліції, так?
Да, капітан поліції, 10 років вислуги вже. І тому між проміжки шукаю між службою, щоб займатися, тренуватись, їздити на змагання і так далі.
Очень хорошо, вот просто я уже давно не ездил. Смотрите, прошлые соревнования отменили, я очень хотел на них поехать, реально. И наконец-то это свершилось. Я хочу наконец-то еще одно первое место, наконец-то.
А у тебе вже є перше місце?
Да, по-моему, 4 уже.
Не маю слів. Бой взагалі. В поінті, на жаль, програв, але в лайті два нокдауни дав. Слов більше немає. Супер.
Скільки років тобі?
14.
А як давно в цьому виді спорту?
Місяця 3.
Після такої безсонної ночі, чи вплинуло на тебе, на твій стан після того, як нас атакували шахеди?
Так, я прокинувся, але, к щастю, виспався.
Враження різні, тому що це перше змагання в цьому сезоні, є і страх, і все, але дуже кайф, тому що це проходить в нашому місті удома.
Тепер спортсмени і спортсменки готуватимуться до чемпіонату України, який проходитиме в Броварах у березні.